Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Бачите, яка хазяйка у мене на дачі? Жабонька. Сидить собі хоч би що. Я хожу, вона навіть не лякається. Сьогодні буде в нас відео про лілії. Лілії в моєму саду всі вже відцвіли. І, о, стрибнула. Лілейники, бачите, які, а лілії порозцвітали. Запах просто неймовірний, друзі, вам не передати. Заходиш на територію, да, і це щось з чимось. Подивіться, як за цей тиждень, як мене не було, вже почали розцвітати е, волотиста гортензія. Все позаростало, дощі лили, ми не приїжджали. Але подивіться, як тут гарно. Так, це гортензія волотиста Limelight. Лілейники розкошують. Бачите, тут пісок, але цього року заливає дощем, і це мене спасло. Ми цього року ні разу я тут не поливала нічого на підпірній стінці, хоча зазвичай то весь час я тут лью, лью ту воду, а пісок, який був, такий залишився. Все знов позаростало зіллям. Підходжу до своїх барбарисів. Бачите, цей вже геть набрався листячком. Так, ця роза була така якась нещасна, але бачите, друзі, почала, ну, почало рости молоденьке, значить, будуть. Щось з нею та й буде. Так, далі що у нас? Юка? Юка, бідненька, аж похилилася. Так її ніхто не відкрив. Ще там така невеличка, бачите, заховалася. Ой, хоча сама юка, бачите, яка невелика. Приїхали, мама хоче зібрати огірки, треба покропити. Я не знаю, як у вас, розкажіть, бо в нас огірки всі пожовтіли. Так, тут моя красуня Пастель Грін. Ця ще, бачите, ні, ну якось так вона нерівномірно зацвітає. Тут купа лілейників, астільба вже теж перецвітає, дуже гарна астільбочка. Це теж розочка з череночка мама посадила, подивіться, яка красуня.
Так, і кусаються комарі, друзі. Огірочки вже є, але сьогодні треба обробити. Ми взяли щось там квадріс, по-моєму, і будемо обробляти. Подивіться, які неймовірної краси лілейники. Ці такі простіші, але теж дуже гарні. Хости позацвітали. Я зазвичай не люблю, як хости цвітуть, вернуся назад, а? Але от тут вони мені подобаються. Подивіться, як гарно. Так, пройдуся сюди, обійду бесідочку. Вербу так я і не підстригла. Не підстригла, друзі. А чого не підстригла? Бо було не до того. Наша собачка прошлу суботу з нею щось сталося, непонятно що, і, і ми мусили з нею вже попрощатися. Собачка вже, звичайно, була і старенька, але це так болісно, друзі, що вам не передати. Не можу, ну, не можу дійти до тями. Це, ну, це треш. В кого є домашні улюбленці, тим більше, коли вона з нами прожила майже п'ятнадцять років, то ви ж розумієте, що це член сім'ї. Це вона була не на вулиці, не в буці, а це вона з нами їла, спала. Ну, ось так, друзі. Подивіться, які лілії гарні. Пахнуть. Це чи фізостегія, чи я перепутала з іншими квітами. Ну, по-народному стріли Амура. Вони так гарно обромили, дивіться, ліщину. Ліщина в підбивці ці стріли Амура дуже гарно. А лілії просто настільки великі, що вам не передати. Так, красунчик клематис цвіте. Троянди недовго цвітуть. Троянди якось раз-два і розпускаються. Так, це я вже тінь создаю. Так, тут теж, дивіться, за качелькою лілейники. Які гарнющі. Це просто жовті, але дуже гарні. Ось, подивіться, а ця лілія яка. Ця лілія в ріст з туєю. Тоже пахне. Там заховалися лілейнички, я якось так посадила. От не можна розрахувати, які вони, як вони виростуть і як порозростаються дерева. Трояндочки, це подивіться, яка красуня. Дуже гарна.
Ці теж дуже гарні, вони, вони симетрично мали, е, симетрично мали рости, але чогось з того боку ці лілії чи замочило їх, ну щось їм там не сподобалося, і виходить якась така однобока композиція. Але цього року, друзі, все воно якось так не дуже. Так, давайте підійдемо ще до цих лілейників. Я їх обожнюю. Гляньте, яка краса. Гляньте, скільки їх багато і які вони гарні. А це подивіться. Подивіться, як воно все гарно. Трояндочки. Тоже ніж така ніжнятіна. Так, троянда П'єр де Ронсар. Також. Не дарма вона є одна із найкрасивіших троянд, визнаною. А з цього боку, друзі, там десь, там десь вони порозцвітали. Ось тут, от десь оце, але ж ще тут на бутончиках зверху. Так, гуляю разом з вами. Ще не обходила навіть, приїхала. Зразу взяла камеру, побачила ту жабу і почала знімати ту жабу. Тут знов все заросло. Ой, лілії о, похилилися. Слухайте, можливо, я її виріжу додому собі поставлю, хай вона мені пахне. Подивіться, які хости. Які красуні. Бачите, які лілейники. Ой, такі красунчики. Дуже мені подобається. А тут які красавчики, там ці лілії зацвіли. М-м, просто їх не видно, друзі, я не хочу вже туди залазити. Показувати, але ви ж бачите, яке воно. Хостаріс, хосточки мої красуні. І я не знаю, чого, і незважаючи на дощі, якось хости себе тримають гарно. Зазвичай ці хости після першого дощу, вони всі такі нещасні, якісь, ну, дуже негарні, а ці гарні. Ще тут такий лілейничок, бачите, іншого виду. Садок, лохінка. А, лохінка. Треба буде позбирати лохінку. Лохінка красуня.
Ось гляньте, яка вона. Ця то ще геть вся зелена, але вся всипана. Лохіна, звісно, красуня. Подивіться, яка вона велика. Так, що там далі? Що там далі? Це лілейник такий цікавий. Да, заскучала я за дачею. Якось. Але ж, бачите, життя вводить свої корективи. Тиждень назад косили, знов треба косити. Так що, друзі, хто ще вагається, чи треба їм дача, подивіться на мене. Це труд. Кожен тиждень треба косити, кожен тиждень щось треба підсапувати, щось треба видьоргувати. Якщо вам це подобається, ви цього прагнете і хочете, то, звичайно, сад він віддячить. Он це все обрізати, бачите, треба. Але якщо у вас немає часу, ой, не починайте.
Я не перевернула.
Дивіться, троянди гіпсофілі.
Ти знаєш, що якраз таке є.
Трояндочки теж оцвіли, все треба зрізати. Це городина така гарнюща. Щось якесь в мене сьогодні таке відео сумне. Але, вибачте, час лікує, пройде час, я трошечки відійду і все буде добре. Але більше собаку не хочу. Не хочу ні собак, ні котів. Це дуже, дуже болісно. Принаймні зараз, ну, дуже для мене це важко.
Я думаю, вже може поставити.
Так що ось, давайте на цій гарній квіточці, на цих лілейниках чудових, давайте закінчимо відео. Дуже тішуся, коли ви дивитеся мої відео, коли коментуєте взагалі, дуже тішуся. Всім гарного настрою. Всім пока!